Когда мороз бежит по коже.
Новорічні пісні, пуховики та санки. І це у червні місяці. Колектив автозаправної станції «Перон» радує своїх клієнтів новою по-справжньому літньою акцією. А З С «Перон» запрошує готувати лижі влітку, а тому і одягатися відповідно до зимового дрес-коду.
Холодно на вулиці, зима починається.
Леонід дістав з шафи зимову куртку, шапку та лижі. Так приїхав на А З С «Перон», аби і заправитися, і подарунок отримати. Адже на пероні знову акція.
Я стараюсь не пропускати. Зимою було тут у вас акція, то теж участвували. Нормально, прикольно.
На літнє сонцестояння кожний власник дисконту, який одягнувся у зимовий одяг та захопив з собою лижі, сани або ковзани, при купівлі десяти літрів палива ще десять отримує в подарунок. Охочих заправитися якісним бензином та гарним настроєм виявилось чимало. Не злякала клієнтів А З С «Перон» і тридцятиградусна спека, яка стоїть на вулиці. Адже на А З С «Перон» панує особлива атмосфера.
Холодно. Дуже холодно нам.
Разом із запальним ведучим, який теж дотримався зимового дрес-коду, клієнти танцювали, брали участь у конкурсах та відривалися на повну. За це отримали охолоджувальне морозиво. А тим, хто не повністю виконав умови акції, А З С «Перон» дарував заохочувальні подарунки. Та клієнти зізнаються, приїхали не заради презентів, а весело провести час.
Слушайте, никогда так еще не ездил, но мне очень нравится.
Це так чисто по приколу, щоб було. Все хорошо, все мне нравится. Нравится, заправляюсь.
До акції черкашани ретельно готувалися. В'ячеслав сани навіть позичав у кума.
Питав, чи зима настала. Чудова акція. Почастіше б їх би проводили.
Реакція позитивна, всі дуже гарні, одіті гарно. Оскільки у нас акція була зимою, е, яка була приурочена на підводному плаванню, так сказати. Люди приходили в костюмах купальних, в ластах, з масками. Була така акція. І вирішили літом також провести таку саму акцію, але при, яка приурочена зимі. Дуже багато постійних клієнтів, які участвували в тій акції, і в цій, і постійно участвують, і всі довольні.
Гарний настрій та безкоштовне паливо отримали десятки черкащан. Крім того, на А З С «Перон» діють постійні знижки вихідного дня. Компанія А З С «Перон» обіцяє, це не остання акція для своїх клієнтів.